Бала баяна – це бразильське кокосове печиво, огорнуте тонким шаром хрусткої карамелі. Я б сказала, це радша цукерка, для приготування якої нам потрібна невелика кількість часу та інгредієнтів, тому ці цукерки або печиво набули шаленої популярності в соціальних мережах. Я розповім вам два варіанти покриття, тому розпочинаємо. Для начинки нам потрібне згущене молоко, кокосова стружка та вершкове масло. У сковорідку відправляємо вершкове масло, додаємо туди ж згущене молоко та починаємо прогрівати. Прогріваємо на невеликому вогні, допоки масло не розтопиться. Головне помішувати, щоб в нас нічого не пригоріло, оскільки згущене молоко – це все ж таки велика кількість цукру, щоб він не почав передчасно карамелізуватись. Коли масло повністю розтопилося, ми всипаємо кокосову стружку і постійно помішуємо нашу масу, варимо, уварюємо до того стану, коли вона вже починає більш-менш збиратися в грудку, стає не такою рідкою, вже можна візуально з неї щось формувати і ліпити. Ось так виглядає вже маса, яка майже готова для того, щоб її використовувати. Лопаткою показую, що отаким чином вона збирається в грудку, можна відкладати в якусь холодну ємність, щоб наша маса вистигала. Трішечки проминаємо руками, вона доволі швидко стає холодною і можна починати формувати наші цукерки. Класично цукерки формуються у вигляді кульок, ось таких, вагою приблизно двадцять грамів, двадцять п'ять, далі покриваються карамеллю. Зізнаюсь, я коли вперше побачила, почула про ці цукерки, я сказала, їх ніколи не буду готувати, оскільки це дуже солодко. Проте склалося так, що мені потрібно було придумати якийсь швидкий, простий, смачний декор, який би був об'ємним і яскравим. І тут дійсно мені згадалися ці цукерки, ми прийняли рішення, що давайте спробуємо, подивимось, чи вийде приготувати такий декор. Саме тому ми взяли силіконові форми і почали наповнювати наші форми начинкою, в подальшому, які ми будемо покривати карамеллю. Тому можете скористатися також такою порадою і зробити наступним чином. Відправляємо в морозилку, щоб наша маса трішечки підстигла.
Перший варіант – ми розтоплюємо ізомальт. Це доволі швидко. Якщо це для декору, який буде транспортуватися, який потрібно зберігати до завтра, то це, на мою думку, найкращий варіант. Ізомальт дає широке поле для варіацій, з ним швидко, легко працювати. Просто розтоплюємо і занурюємо нашу цукерочку в ізомальт. Сама маса карамельна ізомальтова має бути доволі рідкою, для того, щоб скоринка карамелі була не тверда, щоб її легко було розкусувати. І ось таким чином на шпажечках ми формуємо наші цукерки, покриваємо їх карамеллю і залишаємо вистигати. Я вже казала, що ці цукерки досить гарно використовувати в якості декору, замість, наприклад, мастичних якихось фігурок. Вони їстівні, вони смачні, мають молочний смак, тому, як варіант, ось ми додали барвник, зробили хмаринки і маємо такий смачний їстівний декор. Другий спосіб, яким я хочу покрити свої цукерочки, це цукор, вода, лимонний сік, трішки барвника. Варимо на повільному вогні до стану твердої кульки. Що таке тверда кулька? Це коли ми в холодну воду капаємо крапельку сиропу, він у нас має бути не м'яким, а твердим, перетворитися в скельце. Саме тоді ми починаємо покривати наші цукерки. Наголошую, маса має бути рідкою, щоб покриття було доволі тоненьким. Цукерки вистигають швидко. Ізомальтові цукерки не липнуть і на третій день, головне їх зберігати в сухому приміщенні. В холодильнику No Frost, до речі, вони також досить гарно зберігаються. Карамельні цукерки на другий день дещо липнуть, тому зважайте, і якщо ви приготували карамельні цукерки, можете їх з'їсти. А я вам бажаю нових експериментів, смачного, до нових зустрічей!